Курси валют на третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні середа, третє вересня, а це означає, що настав час для нашого щоденного огляду валютних курсів. Я розумію, що середина тижня для багатьох – це розпал робочих процесів, зустрічей та вирішення важливих завдань. І щоб ці плани не були зіпсовані фінансовими несподіванками, важливо знати, що відбувається на валютному ринку. Це як заздалегідь перевірити прогноз погоди, щоб не опинитися без парасольки під зливою, а потім не сушити речі, які могли б бути сухими. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. На сьогодні офіційні курси валют такі. Американський долар – сорок одна гривня тридцять шість копійок, євро – сорок вісім гривень сімнадцять копійок, британський фунт – п'ятдесят п'ять гривень тридцять три копійки, польський злотий – одинадцять гривень двадцять дев'ять копійок і молдовський лей – дві гривні сорок дев'ять копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій, але реалії ринку можуть суттєво відрізнятися. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Тут ситуація трохи танцює і є більш динамічною. Американський долар коливається в межах сорок одна тридцять три – сорок одна чотириста гривні. Євро можна придбати за сорок вісім двадцять – сорок вісім сорок гривні. Британський фунт торгується від п'ятдесят п'ять двадцять до п'ятдесят п'ять сімдесят гривні. Польський злотий – одинадцять двадцять, одинадцять тридцять п'ять гривень, а молдовський лей – дві гривні сорок п'ять, дві гривні п'ятдесят п'ять копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами. І це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Наприклад, ринковий курс долара та євро сьогодні показує невелике зростання, що може свідчити про підвищений попит на ці валюти. З іншого боку, фунт залишається відносно стабільним, без різких коливань. Польський злотий і молдовський лей також демонструють стійкість. Загалом, ринок сьогодні досить спокійний. Проте важливо пам'ятати, що навіть у ці дні на курси можуть вплинути несподівані новини. Це може бути що завгодно від політичних рішень до важливих економічних звітів за кордону. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах, адже вони можуть відрізнятися. Пам'ятайте, що безготівкові та готівкові курси також завжди мають свою різницю. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам рекомендації щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем.
Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, я можу порадити агрегатор bestchange. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти важене рішення. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Це партнерське посилання, але пам'ятайте, вибір завжди за вами. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.